Привіт усім, це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. В останніх подіях, які можуть стати одним із найбільш значущих за весь час війни, Україна успішно здійснила рішучий та високоточний удар глибоко в Донецькій області, ліквідувавши одного з найвищих російських командирів на передовій. Ця операція стала не лише тактичною перемогою, але й серйозним психологічним ударом по військовому керівництву Кремля, додатково дестабілізуючи вже й без того ослаблену командну систему російських військ. Згідно з офіційним повідомленням Генерального штабу Збройних сил України від одинадцятого серпня, українські сили завдали удару по командному пункту вісімдесят п'ятої окремої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації. Внаслідок цього удару загинув командир бригади з позивним «Непа» та п'ятеро старших офіцерів його оперативного штабу. Представники України наголосили, що атака була проведена з використанням високоточної зброї, хоча конкретний тип застосованого озброєння не розкривається з міркувань безпеки. Точні координати удару офіційно не називаються, але підтверджені джерела та карти бойових дій свідчать, що вісімдесят п'ята бригада діяла поблизу невеликого покинутого селища Кліщіївка, яке розташоване на схід від стратегічно важливого міста Костянтинівка. Аналітики вважають, що це місто є однією з наступних ключових цілей російського наступу. Ліквідація досвідченого командира в цьому секторі має величезне значення для поля бою. Керівництво відіграє ключову роль у підтриманні дисципліни, бойового духу та злагодженості дій підрозділів. Без компетентних командирів, здатних координувати атаки, управляти логістикою та швидко ухвалювати правильні рішення під тиском, російські війська у цьому районі стають значно вразливішими до помилок і хаосу. Ця ситуація особливо критична для Росії на нинішньому етапі війни, адже вона вже зазнала катастрофічних втрат у особовому складі та командному корпусі за останні два з половиною роки. На заміну загиблим часто призначають молодших і менш досвідчених офіцерів, які не мають ані авторитету, ані стратегічних знань своїх попередників. Через це вони не здатні ефективно планувати складні операції чи адаптуватися до швидких і непередбачуваних українських дій. Ця остання втрата для Кремля відбулася в розпал його масштабного літнього наступу, під час якого Росія кинула безпрецедентну кількість військ та техніки, намагаючись захопити якомога більше української території перед можливими переговорами про припинення вогню.
Незважаючи на колосальні ресурси, рекордну кількість ударів дронами по українських містах і майже безперервні атаки на передовій, територіальні здобутки Росії залишаються мінімальними. Вона продовжує зазнавати величезних втрат у живій силі, бронетехніці, артилерії та авіації внаслідок добре спланованих та точних ударів України як на лінії фронту, так і в глибині окупованих територій. Особливо напружена ситуація спостерігається у районі Pokrovsk, який має надзвичайно важливе стратегічне значення. До війни в цьому місті проживало понад шістдесят тисяч людей, і воно було ключовим транспортним вузлом Донеччини з важливими автомобільними та залізничними шляхами, що з'єднували його з іншими населеними пунктами регіону. Контроль над Pokrovsk дозволив би Росії серйозно порушити українські ланцюги постачання, обмежити підвезення підкріплень до Краматорська та Слов'янська, а також потенційно використати місто як плацдарм для наступу на Дніпропетровську область. Розуміючи це, Україна веде там запеклу оборону. За словами головнокомандувача Зе Се У Олександра Сирського, у цьому секторі Росія зосередила близько ста одинадцяти тисяч військових. За короткий період вони здійснили тридцять п'ять штурмів, що значно перевищує кількість атак на інших ділянках фронту, таких як Курська, Слобожанська чи Куп'янська. Попри чисельну перевагу, російські сили зазнають важких втрат. Лише за останні зіткнення українські захисники знищили шістдесят чотири російських військових, поранили тридцять вісім, збили двадцять один ворожий безпілотник, знищили одну антенну зв'язку та кілька одиниць техніки. Кремль уперто продовжує тактику дрібних штурмових груп без бронетехнічної підтримки. Причина проста – Росія вже втратила тисячі танків та бронемашин від українських ракет, артилерії, мін та дронів. Такі атаки часто виглядають відчайдушними. Солдати рухаються пішки або на мотоциклах і квадроциклах, залишаючись беззахисними під українським вогнем. Дедалі частіше фіксуються випадки, коли російські військові перевдягаються у цивільний одяг або у форму Зе Се У, щоб проникнути в міста непоміченими. Як повідомив заступник командира Ілля Петріна, українські сили знаходили залишені російські однострої у районах, де діяли переодягнені солдати, а також перехоплювали ворожі радіоперемовини з обговоренням планів використання маскування. Останніми тижнями було зафіксовано незвичні переміщення російських військ на північ і захід від Pokrovsk, зокрема підрозділів п'ятої, дев'ятої, сто десятої та сто тридцять другої окремих мотострілецьких бригад. Вони захопили кілька невеликих населених пунктів на схід від міста Добропілля, ймовірно намагаючись оточити Pokrovsk, відрізавши українські шляхи постачання перед штурмом. Проте українські командири, зокрема підполковник Віктор Трегубов, стверджують, що ці прориви перебільшені російською пропагандою. Насправді невеликі групи, що намагаються обійти українські позиції, швидко виявляють і знищують.
Президент Володимир Zelensky пояснив, що активізація Росії у секторах Pokrovsk та Добропілля – це спроба створити картину успіху напередодні саміту «Аляска дві тисячі двадцять п'ятого» між Володимиром Putin та президентом США Дональдом Trump. Zelensky наголосив, що Україна має бути безпосереднім учасником будь-яких переговорів і виклав умови для припинення вогню, надійні гарантії безпеки, заборона для Росії блокувати вступ України до NATO чи Є С та посилення санкцій у разі відмови Кремля від миру. Trump, своєю чергою, пообіцяв вимагати від Putin реальних зобов'язань на саміті в Алясці і пригрозив дуже серйозними наслідками у разі відмови від угоди. Він також заявив, що подальші переговори залежатимуть від готовності Кремля давати чіткі відповіді і робити конкретні кроки. Тим часом дії Росії на фронті свідчать про ескалацію, а не про зниження напруги. Жертви серед цивільних у липні сягнули рекордних показників за останні роки – понад шість тисяч ударів дронами, сотні загиблих та понад тисяча поранених у вісімнадцяти областях України. Представники ООН засудили дії Кремля, підкресливши, що лише перші три місяці повномасштабного вторгнення мали більші показники загиблих та поранених. Глава моніторингової місії ООН з прав людини Даніель Белл назвала ці цифри моторошними та яскравим свідченням безжальності російського керівництва. Попри масштабні втрати та тиск, Україна продовжує обороняти свою територію, не дозволяючи Росії здобути вирішальні перемоги. Війна залишається у стані кривавого глухого кута, і Putin не отримав важелів впливу, щоб диктувати умови на переговорах. Якщо зустріч із Trump не дасть результату, Кремль може зіткнутися з ще жорсткішими наслідками від об'єднаної міжнародної коаліції. Світ уважно стежить за розвитком подій, сподіваючись на прорив у переговорах, але готуючись до того, що російська тактика найближчим часом не зміниться.